Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина, одна
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Наші любі воїни, вітаємо зі святом! Хай новий рік принесе тепло і затишок в дім, а вам здоров'я міцне, як сталь, і хай ворог відступить геть назавжди.
Ти наш захисник, наша сила і опора. Хай Новий рік принесе переможну зорю. Молимось, щоб Господь тебе оберігав і мир в Україну скоріше вертав.
Хай Господь тебе оберігає і ворогу накаже відійти. Ти єдиний, кращого немає. Ми тебе чекаємо завжди.
З Новим роком, наші герої! Дякую за захист. Бережіть себе, ми віримо в перемогу.
Доблесть, честь, відвага, сміливість – це про тебе, наш захиснику. Хай в новому році Божа милість принесе нам звістку радісну і дзвінку.